Поки одні ветерани АТО отримують від держави квартири та довгоочікувані ключі. Інші, повертаючись з зони бойових дій, виявляють, житлавних більше немає. Чорні ріелтори, нотаріус, судді та інші посадовці у розслідуванні стоп-корупції. Дивіться далі. Боєць АТО Ростислав Тихонов цілий рік перебував в зоні бойових дій. В столиці лишився його батько, з яким АТОвець в рівних частках володів квартирою в престижному районі Києва на Печерську. Я повернувся в марті 2016 И обнаружил, что... Що... Квартира уже мені по документам не принадлежить. Квартира була продана. Батько Ростислава Олександр Тихонов, нібито продав двокімнатну квартиру за мізерні 140 тисяч гривень. Новому знайомому, який з'явився, щойно син поїхав на фронт. Во дворі вдома він познайомився з чоловіком, який представився Анатолій Остапенко. Хлопець випадково дізнався, що квартира вже належить Остапенку, але найбільше його приголомшило те, що продали і його частку в квартирі. Основанням для того, щоб забрати мою частку, був Решение Дарницкого суда о том, что типа в Дарницком суде был суд, и я по мировой угоде отдал свою часть отцу. суд. Судей не был, потому что в ноябре 2015-го я был в зоне военных действий. То есть я вообще был в шоке, каким образом суд может произойти. Без мене. На дверях домівки, в якій все життя прожила бабуся отовця потім його батьки, та й він сам, нові замки, а особисті речі, пам'ять всієї родини, безслідно зникли. Я бачила, що все. Ага. А хто там з живе, не слишне. Взагалі, був якийсь то де він сейчас не знаю. Батько Ростислава дійсно ставив якісь підписи в присутності Остапенка, але під дію невідомих препаратів. Ну, Остапінка говорить, що ти що це плохо, как ти бота Вот, ну, мы тоже много пьем, но чтобы потом себя привести в порядок, как бы, быстро, мы делаем э, вот уколы вену витаминами. Остапенко стал так, чтобы как бы вот, закрыть выходные двери. Леонид мне сделал один укол в правую руку, еще один укол в Лєвою руку саме після цього ледь притомного чоловіка повезли до нотаріуса. Ліс та бумаги. весь текст був вотазакритий та бумага. Видно одна та полоска гівота підписувався. Він говорить і ото підписуває здесь. Старший тихонов після невідомих ін'єкцій мало не пішов з життя. Потрапив до лікарні з панкреатитом, хворобою, що виникає від надлишку в організмі токсичних речовин. Складний ланцюжок заплутаної історії починаємо з нотаріуса. Пані Тетяна Змисловська каже, угода була цілком законна та підозрів неї не викликала. І я стояла, смотрела, як підписує. То он сидів вот так підписував, То вот так вот на столі, там інший стол стояв. Ви мене не помните? Ви не помните. Я вас это второй раз в житті. Перший раз я вас увидел, коли я приїжджав з телевидением. Дивна поведінка та загальмованість продавця не викликали у нотаріуса сумнівів та підозри, що щось не так. Так як ви довго думали, довго читали, довго з ним общались, ця сделка у нас зайняла дуже багато времени. І те, що квартиру в центрі столиці продають за 140 тисяч гривень, теж не здивувало нотаріуса. Не смутило, тому що в зв'язку з тим, що життя дуже тяжко, і люди экономят на налогах. Ані мені ані заказувають аценку й приносять аценку. оценщик отричають за эти цифри. А люди між собою вже договарюються. Остапенко обрав саме пані Змисловську для угоди з тихоновим, бо ходить до неї з подібними угодами. Не вперше Остапенко у був три рази. Чим он займається як брокер, или не як брокер. І нарешті стає зрозуміло, що мова йде про схему, яка, очевидь, вже поставлена на конвеєр. Да, говорит, у мене під опікою не один чоловік. Ярюкак, ну як? продуктами, деньгами, як могу. Та як виявляється, така собі опіка в результаті коштує літнім людям житла. До речі, нотаріус Змисловська вже мало не стала героїнею розслідувань стопкору. Саме за її участю, готель в місті Умень було відібрано у законного власника та передано громадянину Ізраїлю за копійки. З зараз Тетяною Змословською ми перетиналися в ході нашого розслідування про райдерське захоплення готелю в Умані. Тоді вона його фактично за бессінь перепродала громадянину Ізраїля без жодних документів і без відома власників даного готелю. На превеликий жаль, поспілкуватися нам з нею не вдалося, оскільки вона від нас переховувалася. Молодший Тихонов найняв адвоката та провів власне розслідування. І ось що з'ясувалося, своє право впливати на ситуацію з печерською квартирою Ростислав втратив через рішення суду, яке виявляється підробним. Чи це справді так? Ми спитаємо в самому суді. Ніяких справ та судових засідань стосовно сім'ї тихонових Дарницький суд ніколи не розглядав. Про це йде мова в офіційній відповіді суду. Те саме кажуть, керівник апарату, дивлячись навіть на копію ухвали, яка стала вирішальною у справі тихонових, та повністю задовольнила нотаріуса із майже десятирічним досвідом. каже підробка зухвала та неякісна. Шифт цього штампа не відповідає оригіналу з оригіналом. Згідно теж у нас не такі. Шифти, гербова печатка дуже чітка. Та навіть той факт, що справа, яка повністю відноситься до Печерського суду, розглядав Дарницький. Пані Змисловську теж не здивувало. Якщо в ви кажете, що прописана в Печерському районі, і відповідач, і позивач, і майно знаходиться в Печерському, мабуть. Печерський суд повинен був розглядати. Дива на цьому не закінчується. У підробленій ухвалі суду зазначено, що батько сплатив сину за його частку в квартирі 750 тисяч гривень. Про це свідчить додана до ухвали квитанція з Ощадбанку, де стоїть номер рахунку та дата грошового переказу. Але банк офіційно відмовився від цієї квитанції. Каже, вона теж фальшива. Крім цього, експертиза батькового підпису, що її замовив Ростислав, чітко постановила. Підпис був зроблений в неадекватному стані або, взагалі, Тихонову не належить. Шевченківської районної поліції, що веде справу Тихонових, каже, наразі підозри нікому не оголошені, бо замало доказів. А слідство триває так довго, бо сторона обвинувачення не хоче програти. Процес на даному етапі в даному кримінальному провадженні жодній особ... жодні особи про підозру не повідомлене, тому вживаються заходи для встановлення винних доказу їх. Ну встановлення винних, встановлення інших доказів, які підтверджували їх вину. Такі справи вони не розслідуються за день-два. Розумієте, Нам треба, щоб в подальшому не було таких випадків, як в суді потім людей відпускають і кажуть, що слідство не змогло доказати, ну, довести вину підсудного. Розмову головного героя шахрайської історії Анатолія Остапенка виявилося справою нелегкою. Спочатку він погодився спілкуватися з нами лише телефоном і дещо плутався у свідченнях. Мабуть, не очікував, що журналісти стопкору ретельно підготувалися до розмови з ним. У вас буде заблужнення. Ніхто з ділку ні в суді матеріалах, Іск ніхто не подавав. З першої ж хвилини розмови брехня. Остапенку чудово відомо і про кримінальне провадження, бо він був допитаний як свідок, і про суд, бо він отримав повістку за що й розписався. Але він чогось клеїть дурня. А почему в такому випадку личные вещи Тихонова, которые находились в этой квартирі, ви вивезли і не отдали їм. А ви вже я бе знаете? знаєте? Конечно, я знаю все. Я сразу так не оценив вас. Ви да. ставите меня в тупик. Ми їдемо до нього додому. До речі, запам'ятайте цю адресу. З нею теж не все гаразд, але до цього ми повернемося згодом. Анатолій Остапенко мешкає в престижному висотному будинку. Просто поряд з площею Лесі Українки. Ми разом з правозахисниками намагаємося викликати Остапенка на розмову. Вийди просто скажи, спляться в своїх хаті. Остапенко викликає поліцію, яка, на його думку, має затримати журналістську групу. До того ж, погрожує нам через броньовані двері. Поліція, вислухавши наші аргументи, стає на бік справедливості і закону, тож заходить до квартири разом з нашим журналістом. Після чого пан Анатолій вже не контролює себе. Прошу його він на мене нападає. Після складання всіх протоколів Остапенко телефонує нам, каже, готовий усе розповісти. Та, побачивши знімальну групу, знову клеїть дурня з відтінком 90-х. Діти, які висадили на зміну такого дядька. Та все діти. Я не знав. Судя по поведінню. Я думав, зовсім інші люди. За З Пантеличини Остапенко, мабуть, з великого досвіду знає, якого вигляду люди можуть до нього прийти, і напевне знає за що. Втім, він знову бреше, вочевидь до останнього, вважаючи, що ми не знаємо правди. Це я з я на навіть довірить можна все ж то угодно. Остапенко у меня был три раза. С чем он займається как брокер или не как брокер. Ба більше посеред розмови Остапенко взагалі вирішує виставити себе жертвою. В кінець втрачає будь-яку логіку в своїх розповідях. Знакомся з такими соколігами, пострадавшими, як і я. с, этим же, с такими же решениями суда. Поэтому вполне логично допустить, что преступная группа имея преступный умысел за владение финансовыми средствами гражданина Остапенко Анатолия Анатольевича. С этой целью, вероятно, использовали решение суда. Справжнього власника квартири на Лесі Українки, в якій Остапенко проживає зараз. Знайомтеся, ось цьому хлопцю належить квартира на Лесі Українки, 21 Б, де ми знайшли пана Остапенка, який поводився як вдома. Я захожу додому, і в мене вдома виявився ну, повний тарарам, тому що куча речей, це просто в мішках будто без трітілі нанесли. Сторонні люди. Як ви, мабуть, здогадалися? У квартирі на законного власника чекав Остапенко з новиною відтепер йому належить одна четверта квартири, бо батько Віталія подарував свою частку родичам Остапенка, жінці та тещі, що мали надзвичайно асоціальний вигляд. Зараз ви їх бачите на фото. В день уже дідь квартири на фізично було неможливо, що вогонь було ужасна, яка сходила від мусора. Тоді Остапенко мі зразу сказав, що наша ціль ти зі жить не будеш, і как-то вот давай будемо сразу думати, щоб продавать квартиру в Ситуация с з вкрайне дешевою трикімнатною квартирою в найпрестижнішому районі столиці триває з 2013 року умерли или там від погибли бабушки і воспруга. Я не знаю. что они погибли, теперь я собственник, Давай будемо по-новому решать вопрос. Мне вже нічого не В Той самий день і час, коли батько Віталія нібито дарував фіктивним родичам Остапенка свою частку квартири. Інший батько іншої людини також вирішив чогось подарувати свою одну четверту тим самим двом соціальним жінкам. наші отці зробили на цих не в один і тот же день у одного нотаріуса, там різницею в минуту. Неприятная наружность, это мягко сказано. То есть одна бабуля очень старая, она инвалид, и ее дочь, которая откровенный алкоголик. Бабся, якого Стапенко заселив до їхньої квартири, розказала, що той же вкрав їхнє житло, а тепер використовує їх для своїх подальших схем. Доліка Стапінка є такий тому зять. Він нас обманув, забрав нашу квартиру в Михайловській не ошибаюсь, бачити, в трьох минутах від Майдана Незалежності. Тепер вона винуждена жити у нас в квартирі. Розшукала Вікторія і свого батька. Він був приголомшений новиною, що комусь щось дарував. Роздався звонок уже. Где-то, наверное, через часа через часа четыре э, Толика Стапенко сказал, ну вот вы папу нашли, и я нашел. После чего он пропал. С папой больше мы на контакт не выходили. И де я не знаю. Схема шахрайства майже завжди однакова. Людина похилого віку, що має найближчих родичів, досить далеко, нібито випадково знайомиться із особою, що в майбутньому стане власником житла пенсіонера. Вони спілкуються протягом деякого часу задля виникнення довіри з боку жертви. Далі до схеми залучається нотаріус йому надаються підробні документи з суду, банку та інших установ. Людина, перебуваючи під впливом, чи то дії психотропних речовин під. Писує все, що необхідно шахраєві, після чого опиняється на вулиці. Адвокат сім'ї Тихонових каже, у подібних справах шахрайство лежить на поверхні, та ніхто його не помічає. Законодавець вже давно однозначно говорить, що питання щодо нерухомості квартири чи землі вирішується суто відповідним районним судом, тобто Печерським, а не Дарницьким. Нотаріус це бачить і все одно посвідчує відповідні договори щодо відчуження квартири. Явно вбачається не тільки грубе порушення норм закону, але й корупція. Ціна складова адвокат дотримується і чіткої позиції щодо нашого розслідування повернути квартири постраждалим завдання не з легких в першу чергу, тому що таке шахрайство давно вже налагоджений бізнес. Такої практики дуже на жаль мало на жаль, мало. І це стосується не тому, що доказів мало, не тому, що не зрозуміло хто це зробив. Тому що, розуміти, в таких схемах вуха стирчать, їх просто видно. Очевидно, що одна людина цього не могла зробити. І в наших матеріалах справи це чітко видно, що є хтось в суді. Є хтось з нотаріусів? Ми знаємо хто і не один нотаріус? Є юристи, які готують відповідні документи, дії злочинне угрупування, Незважаючи на те, що фігурант в усіх шахрайських історіях один і навіть не ховається, слідство досі не об'єднало справи в одну. Здавалося б, у справі, в якій без житла лишаються ті, хто захищає країну від ворога, ризикуючи власним життям завзяття в слідчих діях, має бути достатньо. Невже воно з'явиться лише тоді, коли квартирний шахрай накине оком на житло? Когось із слідчих.